Друзі, вітаю! Стався виступ, вечірній виступ Еммануеля Макрона. Ядерку дістав на стіл, сказав, що проти капітуляції України, готовий ядерним щитом захищати Європу, готують мирний план разом з Україною, Британією, повезуть його до Трампа. Ну і сказав, що він не прийме те, щоб Росія диктувала умови і не дозволить Штатам, щоб Україну штовхали в хрупкий мир. Каже, ні, цього не буде, це надто близько до капітуляції, будемо допомагати. Правду казав Черчилль, немає вічних друзів в геополітиці, немає вічних ворогів. Бачимо, що Макрон, який мямлив з Путіном по телефону на початку війни, сьогодні бере лідерство в Європі в свої руки і готовий допомагати Україні. Це дуже круто, тому що в такі тяжкі часи з'явився друг, який готовий нас підтримати. Британія готова, Макрон готовий, і ось зараз доведеться спертися на них для того, щоб протистояти Трампу. Трампу, який радіє, що Путін колись назвав його генієм. І тут зараз цілі підбірки і вирізки відео гуляють по інтернету, як же Трамп радіє, що Путін його назвав генієм. Нам від цього не холодно, не тепло, тому що команда Трампа для нас відключила Хаймарси, відключили Петріот, відключили для нас розвіддані літаки, які везли допомогу, розвернулись, пішли назад. Ну, Волц каже, треба Трампа задобрити, це ж кілька етапів, щоб ми вам включили, повернули, зробили. Друзі, які кілька етапів? У нас зараз військові на передовій всліпу не бачать, куди летять дрони дальні. Нам сьогодні надзвичайно велика кількість даних потрібна, а ви їх не даєте. І зараз ось ці перемовини, типу, а вам Трампа треба задобрити. Ну ви серйозно. Ми ж друзі, а не вороги. Але бачимо, що це складні питання. Єрмак сказав, що готують зустрічі з Трампом, готуються до неї, ще не визначили місце, не визначили час. Левіт, прес-секретар, каже, да, скоро-скоро, но не зараз. Але зараз, хто дивиться це відео уже шостого числа, хоча пишу його ще п'ятого ввечері, лідер саміт, <clears throat> лідерський саміт Є С, там буде Макрон, цей виступ надзвичайно важливий, він всіх мобілізує. Після нього керівники штабів, які готові в Україну відправити миротворців, будуть збиратись в Франції, проговорити деталі. Росія не хоче миротворців. Росія хоче підрізати українську армію, щоб ми оголені, роззброєні, чекали наступного нападу. Французи кажуть, ні-ні-ні, будемо допомагати. Це спільний континент, ми їх бачимо в Є С. Давайте зараз все проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати найпершим оперативну аналітику щодо мирних перемовин, знову ж таки, мирних ось так.
От, тому що дійсно йде жорстка боротьба з друзями і партнерами проти того, щоб спільним фронтом вийти проти ворогів. Бо не всі їх зараз, вибачте, на слові, вважають ворогами. Ось це проблема для нас. Одним словом, підпишіться, зробіть донат на Чорний ліс, купуємо чотири мікроавтобуси за два мільйони, півтора вже зібрали. Будь ласка, друзі, включіться, сто, двісті, п'ятсот гривень. Зараз нашим військовим, окрім як на українців, розраховувати немає на кого. На нас із вами. Ми зараз повинні бути тією допомогою і підтримувати наших військових. Повиключали техніку західну, повиключали. Треба зараз працювати самим. Тому, будь ласка, включіться, прошу, і банка, і картка, і PayPal покладіть. Зараз ця гривня треба як ніколи. Тому, будь ласка, зробіть це. А я зараз проаналізую виступ Макрона. Дійсно, такого він за війну ще не говорив, і є надія, що ці слова будуть діями, а не просто словами. Власне, Еммануель Макрон відкинув ідею якнайшвидшого перемир'я в Україні без попередніх умов і гарантій безпеки, тому що ось це будуть точно порожні слова. Макрон робив звернення до нації, але не тільки до французької, а знову ж, Наполеон в кімнаті, і явно цей Наполеон може легко спалити Москву, бо в нього півтисячі ядерних боєголовок. Він каже, що це звернення було до багатьох націй, в тому числі нашої. А він торкнувся тем, включаючи виклики, з якими доводиться стикатися країні та всій Європі, ну і зрозуміло, що ядерне стримування. Макрон каже про загрозу з боку Росії для безпеки Франції та всієї Європи. Війна в Україні небезпечна для всіх європейських країн. Не відсидитесь. Якщо країна може безкарно вторгнутися до свого сусіда в Європі, то ніхто більше не може бути ні в чому впевнений. Російська загроза існує, і вона зачіпає країни Європи. Відкидає ідею супершвидкої капітуляції, тому що каже, якщо без попередніх умов і без гарантій, це булшіт. Ну, я не знаю, як це перекласти французькою, але це явно не делікатеси. За його словами, світ не може бути побудований під диктатом Росії. Підкреслює, що вітає всі реальні кроки до стійкого миру в Україні. Усі ініціативи, що сприяють встановленню миру, рухаються в правильному напрямку. І сьогодні ввечері я хотів би віддати їм належне. Макрон згадав ідею відправки європейських військ в Україну. Каже, що солдати можуть бути відправлені тільки за припинення вогню. Я вам сьогодні читав соціологію, там тотальна більшість, шістдесят сім відсотків, кажуть, тільки закінчується, французи повинні бути там. Тотальна більшість французів за мир в Україні хочуть нам підтримати і прислати своїх солдат. Це друзі.
Мир в Україні важливо потребувати розгортання європейських сил. Вони не підуть воювати на лінію фронту сьогодні, але будуть там після підписання миру, щоб гарантувати його повне дотримання. Президент Франції оголосив, що наступного тижня його країна збере в Парижі начальників штабів країн, готових гарантувати мир у майбутньому. Також Макрон згадав, що Франція має особливий статус в європейській оборонці, тому що, дякуючи Шарлю де Голлю, має ядерку. І каже, що рішення завжди було і залишається в руках французького президента. Має на увазі ядерну зброю. Запропонував влаштувати стратегічні дебати про захист ядерних сил стримування Франції для захисту європейських союзників. Також каже, що європейські партнери Парижа а більше, щоб не залежали від американських сил стримування. Типу, треба робити акцент на Європу. Європа хоче за стіл переговорів. Зараз європейські лідери виберуть спецпредставника, який теж буде на перемовинах з Трампом. Україна посилюється. Якщо ми раніше казали, щоб американці дали людину на зустрічах з європейцями і росіянами, то зараз навпаки ми беремо європейців на зустріч з американцями. Да, світ помінявся, виборчі цикли міняються, але от якраз в ці темні часи треба знаходити світлих партнерів і думати, як з ними об'єднатись. Чи ці союзи навічно? Ні. Але наша ціль і задача проста – вижити Україні в цій війні. Тому треба шукати будь-які можливості. Макрон оголосив про додаткові інвестиції в оборону Франції та інших європейських країн. Нагадав, що завтра, точніше вже сьогодні, відбудеться спеціальний саміт лідерів. Ми будемо робити рішучі кроки, буде ухвалено кілька рішень. Держави-члени зможуть збільшити свої військові витрати, не враховуючи це у своєму дефіциті. Ну, це тонкий натяк на можливе кредитування. Да, європейські країни, дай їм тільки можливість позичати. Пам'ятаєте, що було з Іспанією, що з Грецією, що з Португалією. Група ПІКС, свиней, які роздули свої бюджети, сколихнула континент. Але давайте чесно. Зараз колихає континент Росія, яка хоче всіх знищити. Тому треба брати кредити, озброювати, щоб не програти вибори праворадикалам, проросійським, прокитайським, дуже часто інколи і протрампійським. І треба зберегти Європу. І Еммануель Макрон дійсно каже, що треба входити в нову еру, треба мислити інакше, треба згадати, що є ядерка. І щоб Росія не думала, що тільки в неї вона є. Елегантно, красиво, точно так, як він брав за ногу Трампа, переконуючи його в протилежному. Тому що заяви Трампа – це добре, але це не істина в фінальній інстанції.
Макрон сказав, що Росія вже надала свої, е, своїй війні проти України обрисів війни глобального масштабу, залучивши військових з К Н Д Р та іранську зброю. Водночас, допомагаючи Пхеньяну і Тегерану, Росія не гребує вбивствами опонентів Кремля на території Європи, втручається у вибори, влаштовує кібератаки, намагається маніпулювати громадською думкою через поширення брехні у соцмережах та перевіряє межі дозволеного в повітрі, морі, космосі та за екранами пристроїв. Схоже, ця агресія не знає кордонів, а також Росія продовжує переозброюватися, каже Макрон, навівши дані про амбітні плани російського керівництва до тридцятого року. Хто у цьому контексті може повірити, що Росія зупиниться в Україні? Росія стала загрозою для Франції і Європи, каже Макрон. Дуже прикро, що це так. Переконаний, колись у майбутньому на нашому континенті настане мир. Росія знову буде мирно налаштована, але ситуація, яку я вам змальовую, це реальність. Ми повинні на це реагувати. Ось такий Макрон подобається Україні. Такий Макрон сьогодні нам потрібен. Макрон грає як справжній лідер Європи. Стратегічна автономія від Штатів в дії, але не без Штатів. І не незалежність в даному випадку, а партнерство, від чого і автономія. Да, він не популіст, щоб зараз кричати, що все, ми відбудуємося самі, без них будемо. Якщо так кричати, нічого можна не здобути і нічого не зробити. Це правда. Але давайте чесно, крок правильний, крок у гідну сторону в правильному напрямку. Європа просинається. І те, що згадали за ядерку, і те, що хочуть війська, бачимо, всі міряли соціологію, це теж не просто так. Вони спираються на населення, населення за нас. Ось це те, що важливо показати Трампу, це те, що важливо показати е- нашим ворогам. Франція, Британія, Україна планують завершити роботу над мирним планом за кілька днів і повезуть його до Трампа. В Трампа зараз кажуть, вони крім того, що зайняті китайською війною, зараз ще про це два слова скажу, але хочуть вести. Трамп каже, давайте спочатку мені треба поступки, задобріть мене, станцюйте на одній нозі, станцюйте на другій. Але в той же час бачимо, літаки США зі зброєю, що прямували в Україну, розвернулися після наказу Трампа про припинення допомоги. Трампа повідомили про підготовку нових переговорів між Україною і США. Про це говорить якраз їхній речник. От про це говорить і Волц.
Е, проте я щойно мав телефонну розмову з моїм колегою, українським радником з нацбезпеки. У нас йдуть хороші перемовини щодо місця проведення наступного раунду перемовин щодо складу делегації з місту. Тож лише за двадцять чотири години після публічної заяви Зеленського і цих подальших розмов, які я зараз продовжу після повернення всередину, думаю, що ми дуже скоро побачимо рух, каже Уолтс. Е, і, власне, ми всі розуміємо, що повинні бути скоро перемовини, але більш за все Україна поїде не одна, поїде з Макроном і поїде не тільки із Стармером, не тільки по рідкоземах, але й поїдуть з планом перемовин. Тому що рідкоземи в обмін на гарантії. Не просто так оплатити старі чеки, як казав Трамп. Тому що тут вийшов Верховний суд США і каже, не можна Трампу зупиняти виплати за вже виконані гуманітарні проекти. Те, що я вам казав, і гуманітарні, і військові. Да, зараз ю ес ей ай ді будуть намагатися замінити японці. Цього мало. І якщо проект зроблений, платіть. Так само по зброї. Якщо виробництво отримало замовлення, отримало гроші, запустило його в рух, воно повинно його виконати. Тому частина того, що робить Трамп, воно впаде. Цього не буде. От, тому зараз підготовка до перемовин іде. Бачимо, що е, країни Європи дійсно готуються. От, Трамп уважно розгляне розморозку української допомоги, про це теж сказав Волц. Е, я думаю, що якщо ми зможемо провести переговори і просунутись до них, а також викласти на стіл деякі заходи зі зміцнення довіри, тоді президент розгляне можливість скасування паузи. Ну, теж крутить зараз Волц цією увагою Трампа, грають в ображених, але, друзі, час, який ви тягнете, для нас, на жаль, коштує життів наших людей. Міста зараз не прикриті, і Росія це знає. Ви ще й відмовились відбудовувати, допомагати енергетику. Куди вона буде бити? І ви бачите, як вона зараз б'є по цивільних об'єктах. Тому не гратися в напищеність треба, а допомагати Україні. Україні, яка стоїть на захисті свободи, демократії, всіх тих цінностей, на яких збудована ваша держава. І це не порожні слова, і ви самі це знаєте. І соціологія це підтверджує, що люди стоять за це. Да, група МАГА проти. Но знову ж таки, Штати – це не тільки МАГА. Давайте чесно.
Тому ми бачимо ефектного і ефективного Макрона. Завтра, чи вже сьогодні, хто дивиться шостого, буде зустріч лідерів. В Штатах дійсно йде розкачка. Крім того, що з нами зараз борються з Китаєм. Ну, от, Китай каже, що ми не будемо терпіти підняття ставок, тарифи зараз у них там двадцять відсотків. Вони кажуть, ми піднімаємо оборонний бюджет. Плюс сім і два відсотки до двохсот сорока п'яти мільярдів, які були на оборону, плюс ще сім і два. І будуть піднімати далі. І вони кажуть, ну якщо війна, то війна, ми готові боротися. І будемо боротись до останнього. Ми не хочемо пробити. Китай реагує дуже жорстко. Макрон не реагував ось так. Ну Китай до Штатів теж так не реагував. Трамп зараз намагається грати зі всіма, чим самим просаджує економіку і просаджує імідж Сполучених Штатів в світі. Глава Пентагону Гегсет заявив, що США готові до війни, в дужках, з Китаєм після введення мит. Ті, хто прагне миру, повинні готуватись до війни. І важливо бути при цьому сильним. Саме тому відбудуємо нашу армію. Ось чому ми відновлюємо стримування в етосі воїна. Ми живемо в небезпечному світі з потужними країнами, що розвиваються, з дуже різною ідеологією. Додає, що Китай стрімко збільшує свої оборонні витрати, сучасні технології хоче витіснити США. Якщо ми хочемо запобігти війні з китайцями чи іншими, ми повинні бути сильними. Заяви Гегсета пролунали після того, як Китай заявив, що готовий дати відповідь, якщо США почнуть торгівельну або тарифну війну. Невдовзі після того, як початковий десятивідсотковий тариф на китайський імпорт Трамп підняв до двадцяти. Ну, заяву Гегсета почула, але діє вона трошки інакше. І ми бачимо, що замість того, щоб Китай прогнутися, збільшив бюджет на плюс сім відсотків. У них великі цифри. І внутрішня можливість виробництва дешевих товарів, вона в рази дешевша, ніж в Штатах, і в десятки, в сотні разів ефективніша, ніж в Росії. Тому те, що Китай йде на третьому рівні по бюджетах, нічого не значить, тому що кількість виробленого буде в рази більше, ніж в інших. І ми бачимо зараз в цей час, як підігрує Трамп Росії, головному союзнику Китаю. Цим ви їх не відірвете. І росіяни це визнають. Вони в своїх телеграмах про це пишуть, що не буде цього, що ми не можемо відірватися, надто вже присосалися. І замість того, щоб дати стусанів Росії і просадити її, Ми бачимо трошки іншу гру. Ну, в будь-якому випадку Трамп зараз буде зайнятий, крім нас, ще Китаєм. Це теж непогано, нехай розпиляється. Для нас дуже важливо отримати нормальні умови. Тому що потім, коли підуть на повну займатися Китаєм, а ми з поганими умовами так і залишимо. Тому те, що зараз ріст Макрона, ріст Стармера, посилення України Європою, чехи вже задають динаміку. Да, не як китайці, не плюс сім відсотків, але три відсотки В В П є. Це натяк всім, хто зараз приїде в Брюссель. Ось це натяк. Друзі, робіть як Чехія. Там президент, колишній топ-генерал е, НАТО. Ось такі люди треба в війну, щоб її не було. Тому що коли вони готують державу, тоді кажуть, ні-ні-ні, краще з цими не воювати. Ось це правильний президент для всієї Європи. Риторика Макрона, вона зараз найбільш права і правильна, навіть попри те, що він центрист. Але робить правильні проукраїнські заяви. Ну і зараз дуже важливо, щоб дійсно на перемовини з Трампом ми поїхали з європейським спецпредставником, щоб Зеленського підтримав і Стармер, і Макрон, і разом всі говорили із Трампом. Не Джей Ді Венс із Трампом проти українського президента, а всією Європою і Україна як її сильна частина. Ось така, друзі, історія. Напишіть, чекали чи не чекали ось такої ядерної проукраїнської риторики від Макрона. Перше, друге, чи будуть слова дією? Чи дійсно Макрон доведе до кінця те, що почав, а почав непогано. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат нашим хлопцям, півтора мільйони вже зібрали, йдемо до мільйона. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!